Сьогодні е, стало відомо, що е, в Україні абсолютно офіційно вже запрацював е, штучний інтелект, ChatGPT. Про це вже говорять два-три тижні у нас в нашому інформаційному просторі в світі. Кажуть, що вже люди цілі дипломні роботи пишуть. Один з наших міністрів юстиції Денис Малюська вже запитався у чату джі пі ті, як легалізувати проституцію в Україні. Ось такі проблеми. А ми вирішили його перевірити на, на його українськість. І тут короткі зразу виявилися проблеми. Отже, задав я чату джі пі ті питання, чий Крим? І ось відповідь. Питання, чий Крим, може мати різні відповіді, залежно від того, з якої перспективи його розглядати. Історично Крим був частиною різних держав і імперій, включаючи Російську імперію, Радянський Союз та Україну. Після розпаду Радянського Союзу Крим став автономною республікою в межах України. У дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація оголосила про анексію Криму і включення його до складу Росії. Більшість країн світу не визнає цей крок і продовжують вважати Крим територією України. Отже, відповідь на питання, чий Крим, може залежати від політичного, правового, історичного і культурного контексту, в якому воно ставиться. Олексій Навальний писав швидше за все цю відповідь чату джі пі ті про історію чий Крим, і він не бутерброд. І так, щоб добити, запиталась я, запитався я у чаті, в чату джі пі ті, хто винен у конфлікті на території України. Можливо, конфлікт, конфлікт слово вивело цей чат за межі того, що ми хотіли від нього почути. Штучний інтелект відповів нам так. Конфлікт в Україні, який розпочався в дві тисячі чотирнадцятому році, має багато складних причин та факторів, і неможливо визначити одного конкретного провокатора чи винуватця. Ось так. Проте багато експертів та дослідників згідні, що конфлікт почався після того, як у лютому дві тисячі чотирнадцятого року була здійснена зміна влади в Україні, після чого Росія анексувала Крим та підтримала військові дії на сході України.
Угу.
Ці дії були засуджені багатьма країнами світу, бла, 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 бла. Проте війна в Україні має багато глибинних причин, таких як етнічні, культурні, політичні, економічні та історичні розбіжності, які могли е, бути причиною конфлікту. Також слід зазначити, що війна була провокована не лише з боку Росії, але й з боку окремих українських політичних сил. Так і хочеться сказати, що в перший же день чат і штучний інтелект в Україні зламався. Будемо сподіватися, що просто е, алгоритми збирання інформації на нього впливають, і російська повістка дуже серйозно пронизана, принаймні в цьому штучному інтелекті.
Поки що е, є проблеми з того, що він відповідає, і таке враження, що ці відповіді писалися десь на, е, на ток-шоу російських, там, де їхні оці експерти стоять, і от там штучний інтелект цю інформацію черпав.